Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять третій рік, Тоттенхем Хотспур у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіум команда приймає Манчестер Юнайтед. Еріка тен Хага два два. Мирова нічия. На голи Джейдена Санчо та Маркуса Рашфорда відповідають цими м'ячами Педро Поро та Хьон Мін Сон. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Тоттенхем Хотспур, головний тренер команди був Мейсон, тоді, до речі, Антоніо Конте звільнили, і Мейсон якраз то допрацьовував той сезон у Тоттенхемі. Три чотири два один стартова розстановка Тоттенхема, Форстер у воротах, три центральних захисників Кліман Лангле, Крістіан Ромеро, Ерік Дайер, Олівер Скіп, П'єр-Еміль Хейберг півзахисники, Іван Перішич, Педро Поро латералі, Рішарлісон, Хьон Мін Сон у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхем Хотспур. Манчестер Юнайтед, Ерік тен Хаг, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка у Юнайтед, Давід Де Хеа у воротах. Пара центральних захисників Віктор Ліндельоф, Люк Шоу, Дюк Далот, Аарон Ван Бісака по флангах, Крістіан Еріксен, Казіміро опорні півзахисники, Бруно Фернандеш атакувальний півзахисник, Антоні Джейден Санчо по флангах та Маркус Рашфорд у нападі. Ось така стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам футбол. О, ну що ж, друзі, що я вам взагалі-то можу сказати? А, що взагалі-то я вам можу сказати? Дуже хороший старт від обох команд. Манчестер Юнайтед, більша команда Еріка тен Хага, володіла м'ячем. Але в цілому це був рівний поєдинок. Сьома хвилина матчу, Манчестер Юнайтед. Дуже здорово команда Еріка тен Хага переходить в атаку. Хороша атака. Казіміра, ні, там, там Рашфорд якраз виграє боротьбу. Віддає передачу на Джейдена Санчо. Джейден на лівому фланзі приймає м'яч Санчо, зміщується під праву, удар, гол! Джейдон Санчо! Сьома хвилина матчу, Джейден. Дуже хороший м'яч вийшов у Джейдена. Справді, дуже здорово на лівому фланзі Джейден Санчо м'яч приймає, зміщується і пробиває. Пробиває в дальній кут.
І збиває. Забиває Джейдон один нуль Манчестер Юнайтед забиває. І в цілому Юнайтед е, після забитого м'яча Джейдона Санчо, в цілому команда е, гру контролювала. сорок четверта хвилина матчу. Юнайтед переходить в контратаку. Бруно Фернандеш робить діагональ на Маркуса Рашфорда. Маркус. сорок четверта хвилина матчу. Рашфорд м'яч приймає один в один проти Дайра. Рашфорд на швидкості заходить у штрафний майданчик. Рашфорд, Рашфорд, гол! Гол Манчестер Юнайтед! нуль два! Манчестер Юнайтед подвоює свою перевагу. Маркус Рашфорд заходить на удар, пробиває Маркус і збиває Маркус Рашфорд. Маркус Рашфорд забиває. два нуль Манчестер Юнайтед. два нуль Манчестер Юнайтед. І на цьому якраз то перша сорок п'ять хвилин завершилася. Хороші були нагоди у Тоттенхему, у Юнайтеда. Таких то явних гольових шансів я би не сказав би, щоб вони були. Ну, Манчестер Юнайтед свої дві гольові нагоди реалізував. Хоча момент Джейден Санчо він був не гольовий. А Деян Кулусевський, Данджума, Тан, Танганган, Бен Девіс ведуть у Тоттенхема. Тайм номер два. Вегхорст, Фред, Маласія, Марсіаль вийдуть у Манчестер Юнайтед. Другий тайм. Тоттенхем дуже здорово розпочинає цей матч. Другий тайм якраз то. п'ятдесят шоста хвилина матчу. Тоттенхем атакує. Знову подача. Перішича, Кейн, Харі б'є. І удар блокується. Педро Поро, удар, гол! один два. Тоттенхем Хотспур в грі. Педро Порро пробиває дуже красиво, дуже красиво пробиває Педро Порро в ближню дев'ятку. один два. Один м'яч Тоттенхем від, від, відквитав. А потім був іще один м'яч. Буквально через хвилину у Юнайтеда виникає шанс. Маркос. На лівому фланзі Маркос, передача. Еріксен, Крістіан Еріксен на Бруно Фернандеша. Бруно, Бруно! Обігрує там футболіста Тоттенхема, неймовірний прохід португальця, але в поперечину. Пробиває Бруно Фернандеш. Супер шанс виникає у команди Еріка тен Хага. У Тоттенхема також були свої нагоди, не тільки у Юнайтеда. Там ще, до речі, Ван Бісака то добивав головою. Ну не забив Манчестер Юнайтед. Це був і справді неймовірний шанс. У Тоттенхема також виник супер шанс. Та атака то пройшла по лівому та флангу доволі таки непогано. Якраз то по лівому флангу Тоттенхем атакує. Перішич, подача, Дайер. Ерік Дайер пробачає Манчестер Юнайтед. В упор пробивав Ерік. Але Еріку Дайеру не вдається забити.
Але Тоттенгем тиснула команда Мейсона. І в кінці кінців це дає свої результати на сімдесят дев'ятій хвилині матчу. Манчестер Юнайтед вибиває м'яч боротьбу на підборі Крістіан Ромеро, він головою м'яч вибиває Кейн. Наздоганяє м'яч Харрі, по правому флангу простріл, на дальню стійку, Сон, гол! два два! два два! І це Сон. І це Хьонмен Сон! Саме Сон забиває гол два два. два два Тоттенхем Хотспур. Тоттенхем Хотспур забиває гол. Тоттенхем Хотспур забиває дуже важливий м'яч, забиває команда Мейсона. два два. Вони відігралися. Вони відігруються два два. Ну, відповідно, на цьому матчі де й завершиться. Де й завершиться якраз то в нічию два два. Завершується матч в мирову нічию два два. І, в принципі, я вважаю, що, в принципі, нічия якраз то було справедливим рахунком у тому та матчі. Друзі, якщо так статистику подивитися, подивіться, вісімнадцять сімнадцять по ударах, вісім сім ударів в площину, володіння тридцять дев'ять на шістдесят один, да, перевагу Юнайтед вісім шість, якраз за кутовими, та, да. Ну, за гольовими нагодами чотири чотири і три три упущені. Тобто чотири гольові нагоди у Тоттенхема, три гольові нагоди команда не реалізувала. Манчестер Юнайтед також чотири гольові нагоди, три не реалізовані. триста вісімдесят сім передач у Тоттенхем Хотспур, триста п'ятнадцять передач, з них було точними вісімдесят один відсоток успішності. Манчестер Юнайтед, друзі, рівно шістсот передач, п'ятсот вісімнадцять з них були точними. Ну, вісімдесят шість відсотків точність передач Манчестер Юнайтед. По офсайдах три два. З вісімнадцяти ударів у Тоттенхема сім в площину удари, сім повз ворота і чотири удари заблоковані. Манчестер Юнайтед сімнадцять ударів, вісім в ствір, п'ять повз ворота, одне влучення поперечку. чотири удари заблоковані, тринадцять тринадцять по успішних відборах. вісімдесят один відсоток точність, ну, успішності, да? Манчестер Юнайтед, шістдесят вісім у Тоттенхема, п'ять п'ять по сейвам, двадцять п'ять вісімнадцять по виносам м'яча, чотирнадцять тринадцять за перехопленнями. Ну і відповідно вісім сім це порушення правил, два один за жовтими картками. Ось така, друзі, підсумкова статистика. Рівний абсолютно матч відбувався двадцять сьомого квітня двадцять третього року між Тоттенхемом та Манчестер Юнайтед в рамках англійської прем'єр-ліги. Ну і, в принципі, абсолютно справедливо, що матч якраз і в нічю два два де й завершиться.
Ось, тому що і справді матч був доволі-доволі таки рівним і, відповідно, завершиться в нічию. Переглянемо, друзі, матч англійської прем'єр-ліги, сезон дві тисячі двадцять другий дві тисячі двадцять третій, двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять третій рік, стадіон Тоттенхем Хотспур Стадіон, Тоттенхем Манчестер Юнайтед, мирова нічия два два. Побажаємо обом командам добра. Вам, друзі, від щирого серця також хотів би побажати всього самого-самого найкращого. Ось, найголовне, друзі, це щастя. Я вам цього щастя і бажаю. Будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.